Ось так зараз виглядає стіна в Гощанському академічному ліцеї. Дірку заклали цеглою та огородили ділянку як ззовні, так і всередині. Нагадаємо, що стіна навчального закладу обвалилася у жовтні минулого року. Попри те, що частина ліцею досі є аварійною, учні закладу вже вийшли на очне навчання. За словами директорки Маріани Хрипи, таке рішення було ухвалено за результатами батьківських зборів.
На загальноліцейних батьківських зборах не всі батьки були присутні, не всі мали можливість висловити свою позицію, своє бачення. Було запропоновано батьками ж провести онлайн-опитування і за результатами такого прийняти рішення. Більшістю голосів п'ятдесят вісім відсотків – це Гощанський академічний ліцей, тридцять вісім відсотків – це Гощанський ліцей друга зміна і чотири відсотки – це Воскодавський ліцей. Більшість голосів було за приміщення Гощанського академічного ліцею.
Одна з мам учнів Гощанського академічного ліцею каже, перед відновленням очного навчання мали змогу поспілкуватися з будівельним експертом, який обстежував приміщення. Він запевнив, що загрози життю учнів немає.
У нас були проведені батьківські збори. Після того, як був обстежений стан приміщення цього, нам зачитали акт обстеження. Ну, в ході цього обстеження виникли певні питання, і ми напряму зв'язувалися з фахівцем, який проводив це обстеження. Він нас запевнив, що права і центральна частина приміщення придатні до навчання в звичних умовах. У нас було проведено опитування, це був в вайбер-групі нашої батьківської групи, згідно якої ми голосували за, які, за яку форму навчання. Ми хочемо, щоб навчалися наші діти.
Тому наразі навчання проводиться у центральній та лівій частині закладу. Місце обвалу загороджене. Начальниця відділу освіти Гощанської селищної ради Оксана Мазур каже, станом на сьогодні вже є повне обстеження академічного ліцею і була виявлена причина обвалу стіни. Це використання неякісних матеріалів під час проведення попереднього ремонту. Оксана Мазур додає, коли ж почнуться роботи із відновлення в ліцеї, сказати важко. Наразі очікують оновлений проект із переліком усіх необхідних робіт, який має бути готовий до середини лютого цього року.
До цього звіту у нас проводиться проектно-кошт- коригування проектно-кошторисної документації, і станом, якщо я не помиляюся, сімнадцятого лютого, це останній день, термін, коли нам мають уже надати оновлений проект. Відповідно до цього проекту будемо знову ж зустрічатися з підрядниками і будемо продовжувати роботу. Яким чином будуть здійснюватися ці роботи, будемо дивитися від того, як будемо бачити проектно-кошторисну документацію, в якій будуть внесені коригування.
Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.